Я так емпірично спостерігав за розвитком, написанням і впровадженням стратегії в багатьох містах, в тому числі в Західній Європі, в Польщі багато разів був і в Любліні, але переважно проїздом. А більше знаю там американський досвід, більше знаю чеський досвід. Мабуть, міст 10 чеських я був, була програма в Україні ефективна, і ми якби обмінювалися досвідом і делегаціями. І мені здається, що цей досвід дуже показовий, яким чином Польща змогла використати і власний потенціал, власну політичну волю, використовуючи європейські кошти, європейські міжнародні кошти. В нас трошки інша ситуація. Я тут собі робив багато позначок. Ну, мені найбільше сподобалась теза про те, що повинна якби йти поруч стратегічне планування і маркетинг території, брендінг місцевий і просування якби брендінгу міста. Бо у нас був досвід з 2007 року, здається, в травні ми почали, я не пам'ятаю вже в деталях, по-моєму, в травні ми почали процес американським проєктом ERUM, який фінансувався USAID, розробку. Правда, це був не стратегічний план, це був стратегічний план економічного розвитку із таким прицілом на інвестиційну привабливість. І от той процес, який ми зараз виношуємо, якби розробки, написання нового стратегічного плану, це якби в продовження цієї теми. І причин там декілька. З одного боку він застарів, з іншого боку, ну, я боюсь його оцінювати, ну, так як я от спілкуюсь з міським головою, він говорив, що там 25-30% він вже виконаний, в тому числі там, я знаю, там є норми про генеральний план, по реформу ЖКХ. Це, мабуть, це політичні всі питання, для місцевого такого, ну, їх можна оцінювати по-різному, але навіть так навскидку можна сказати, що деякі пункти там просто виконані вже. Ще мені сподобалось, як Кшиштоф розповів про цю от конкуренцію між містами за інвестора. Я так, забігаючи наперед, я зараз цю презентацію все покажу по стратегічному плануванню, а стосовно маркетингу і брендингу міста. Мені здається, що тут мало, якби, от ви говорили про аеропорт і про, скажімо так, близькість, да, інвестора, зручність його, комфортність прильоту і розташування інвестицій. Ну, от в випадку Сум це дуже складна, ну, це складна задача. По всім там якби правилам канонам, які от там в тій самій Чехії, в Америці там більша відстань, але в Чехії мені говорили, що там 50 кілометрів має бути для інвестора між його індустріальним майданчиком, промисловою зоною і летовищем самим. Якщо там більше 50 кілометрів, вони починають, от як ви правильно сказали, вже орієнтуватися більше не на об'єктивний аналіз, на статистичний, там інший, а на емоції. Можливо, там і 100 кілометрів, але якщо емоційно місто привабливе, вони підуть туди. Хоча з цинічного розрахунку має бути 50 кілометрів. Наступний, ви не сказали, але я думаю, для нашої країни це дуже важливо, для інвесторів. По-перше, думка тих інвесторів, які вже тут працюють. От, наскільки я так само от спілкуюся з нашими бізнесменами і от бачив цей досвід за кордоном, ті, хто приходять і готові вкладати кошти в нашу громаду, вони завжди цікавляться думкою тих, хто тут вже працює. І не реінвестиції, не реінвестиції, не кошти там українські, проведені через офшорні структури, а от справді foreign direct investment, прямі іноземні інвестиції. У нас є такі приклади, це і Kraft Jacobs, і великі американські компанії, які справді от можуть своїм партнерам сказати, варто тут працювати чи ні. Це от дуже важливий аргумент для них. Очевидно, ви не сказали, ну для нас, я не знаю, наскільки це для вас, це, мабуть, так само актуально, але так само боротьба з корупцією і відкритість, вона передбачає і певну антикорупційну політику. Тому що якщо громада ну, якщо існують корумпованість взагалі в країні і корумпованість на місцях, очевидно, що це не для брендингу, не для інвесторів, це навіть місцевий зараз бізнес, він досить середній, великий бізнес, вони зараз вибирають майданчики в Арабських Еміратах, в Таїланді, там, ну, от в тих країнах, навіть в Сумської області багато коштів йдуть туди. І ну, багато хто вимагає так само інвесторів великих, їм би було непогано, якби був місцевий університет, бажано технічний, де вони б могли залучати молоді кадри для своєї роботи. І так само я із свого досвіду скажу, що є багато, от я американські міста, мабуть, з десяток був і цікавився, як вони працюють, від маленьких до великих міст. Мені здається, в них досвід найкращий в світі, мабуть, у них досвід і негативний, і позитивний. Негативний — це як зараз Детройт, який був і третім містом найбільшим, зараз він це просто як наша Степановка, там, да, там нема вже нічого. А є маленькі міста так само, от я був в Фріско, це на півночі Далласа, я от взагалі в шокі, вони наскільки розвивалися в плані брендингу свого, вони навіть створили підрозділ відділ економічної контррозвідки. Тобто вони Вони якимсь чином засилають в Західну Європу своїх агентів, купляють там десь, збирають інформацію, і вони вираховують тих інвесторів, хто збирається інвестувати гроші в Америку, і вони їх перебивають ще на стадії прийняття рішень у Європі. І оце Фріско, маленьке місто, це там 90 тисяч людей, вони таким чином перевели Deutsche Telekom, величезну компанію, от в це місто. І останній аргумент, от ви говорили про емоції, от вони на цих емоціях зіграли, бо вибір був там, ну, багато було місць цих на східному узбережжі, а Фріско це так, це, ну, це пустеля, там не деревця нема нічого, це там температура плюс 42. І Deutsche Telekom туди пішов все одно. От останній аргумент був, мер підігнав, десь в оренду взяв пожежну машину, там 45 метрів, посадив баришню, яка на переговори приїхала, підняв її на 45 метрів, показав, от дивись, яка красива у нас от громада. От вона <laughs> спустилася, сказала, все, окей, ми тут залишаємося. От і в результаті, а більше того, місто дало 6 мільйонів доларів гранту безповоротно Deutsche Telekom. 2 мільйони кожен рік на 3 роки, для того, щоб вони розселилися тут. Тобто це я до чого говорю? До того, що місто може приймати як пасивну участь, просто чекати, коли прийдуть. Так само будь активним, проактивним або радикальним у залученні інвестицій. І в Україні таких декілька міст вже є. Як правило, це маленькі міста. Це Новоград-Волинський, я знаю, Вознесенськ, наш Тростянець, наш Конотоп при мерії Горохін. Це громади, які активно, активно працювали над своїм брендингом і над своєю стратегією. Ну, це так маленьке відхилення. Тепер по самому... Да, вже є. По самій от методиці я не буду довго розповідати по крокам, тому що, в принципі, це повторення вашого от сніговика. Тільки це десь таке моє бачення, як би я бачив процедуру методологічну укладання стратегічного плану. Але коли я зараз про це вже думаю, в мене якби трошки, ну, зникає настрій, тому що ви намалювали ті переходи між першим, другим і другим і третім. І от мені здається, який би ми зараз гарний план і гарну методологію я б її не показав, у нас, по суті, відсутні оці от переходики, да, між першим, другим, другим і третім. Більше того, я вам скажу, у нас навіть третій низовий рівень, який ви показали, він в Сумах досить активно розвивається. У нас багато локальних проєктів, які і там громадянського активізму, медіапроєктів, культурного напрямку, такого можна неформального напрямку, проєвропейського, досить-досить багато. Але далі, але вони існують якби автономно, всі багато, самі по собі, вони ні в яку не... Тобто, да, в них є навіть прямі зв'язки з європейськими навіть організаціями, навіть містами, навіть міжнародними організаціями. А може, от Сергій Вікторович більше скаже, він з ПРООН працює.
Я можу по собі сказати, що от такі приклади в нас є успішні досить багато. А от стратегія, та, яка у нас на сьогоднішній день діє, економічного розвитку, справді, я думаю, що варто зараз запустити цей процес ініціювання укладання нового стратегічного плану і потім за умов політичної волі, бажання мера, бажання депутатського корпусу, бажання місцевого бізнесу і активістів громадянського суспільства при взаємному бажанню, в принципі, можна певні зміни впроваджувати. Тому що от ви тут ключову річ сказали, про яку я вчора цей якби, ну, план писав, і я просто в голові крутилося, не міг якби, от справді, який би план не був, якщо не буде комунікації між бізнесом, неурядовим сектором і, власне, місцевою громадою, це буде просто імітацією. Бо в нас в країні багато що імітує, ну, майже все імітується. От, і якщо ми зробимо ще й стратегічний план з такою самою імітацією, то просто буде шкода свого часу. От. Тому я буквально там пробіжусь по цих слайдах, покажу. Це більше, можливо, для не польських гостей, це може більше для наших от структурних підрозділів, для того самого депутатського корпусу, для журналістів. Це якби така, ну, покрокова така матриця, що можливо потрібно робити. От кілька ключових принципів. Ми самі для себе повинні визначити, навіщо нам потрібно стратегічне планування. Ну, я написав, от якби я це бачу, для того, щоб успішно працювати в конкурентному середовищі серед українських міст. Я поки що не говорю конкуренція між містами, там, наприклад, українськими і польськими, бо ми в різних абсолютно в правових і в регуляторних середовищах знаходимося. А принаймні конкуренція між нами там, і Черніговом, між нами і Полтавою. Про це там і Вінницею, чому б ні? Це така велика амбіція, чому б ні? Втім, на наступні три питання, вони ніби прості, але по суті вони, мабуть, основні. Самим нам треба відповісти, хто вміє ці плани складати, хто не вміє їх складати, так само треба це знати. І хто їх повинен складати. Можемо це якби питання більше до обговорення і дискусії. Це я написав своє бачення, хто належить до цих дійових осіб, ну, як я бачу, хто повинен приймати в цьому участь. Ну, це правда, це депутат, депутатський склад, це міська рада, це ті, хто знаходиться влада, вплив, контроль за ресурсами, ті, хто генерують інноваційні ідеї. Це може, як правило, я думаю, можливо, це будуть академічні середовища, скоріше всього, це будуть активісти десь неурядових організацій, можливо, ті, хто працює з міжнародними організаціями.
Така маленька покроківка. Ну, от перше, це висловлення ідеї. От, власне, можливо, от виступ Кшиштофа взяти як от цю відправну точку і наше обговорення. От ідея в нас з'явилася. Да? Ми сьогодні зібралися, і в нас є ідея створити гарний, амбітний там стратегічний план. І ми знаємо, для чого це нам, ми знаємо, в принципі, розрахунки, що ми здобудемо з цим планом. І паралельно ми десь в умі тримаємо альтернативу, що буде, якщо ми нічого робити не будемо. І тоді набагато все легше здається. Далі створюємо ініціативну групу, легалізуємо це, як може бути територіальною громадою, наприклад, не знаю, може якесь опитування чи там референдум, ну, думається, ні, скоріше всього, це розпорядження міського голови. Далі формуються робочі групи, залучаються консультанти, далі створюється робочий план, далі інформаційно-аналітичний опис територіальної громади. Це мається на увазі, хто працював у 2007-му, у нас на сайті міськради висить документ дуже гарний, але він дуже старий вже. Профіль громади називається. Це сканування громади станом на червень-липень 2007 року. Цей документ не просто застарів, його просто вже можна викинути в утіль. Такий документ, як на мене, він має бути кожного року оновлюватися, але хоча б раз там на 3 роки. І от це от перший етап, потрібно створити от профіль громади, він має бути. Далі розробка робочої групи стратегічного бачення. Я далі слайд покажу те бачення, яке в нас, в принципі, на сесії прийнято. Я його трошки покритикую, тепер уже в контексті, ви поки виступали, я відкрив ваш сайт. От у вас написано, я не знаю, це мотто, гасло City of Inspiration. Чи це місія міста, мені просто цікаво.
Більша місія, я так думаю.
Це от більше місія. От дивіться, ваша місія.
Це частина брендінгу, але так зрозуміло, що це має робити, це більша місія, я думаю.
От, так от, ваша місія вклалася в два слова. City of Inspiration. Я не знаю, як по-польськи це, але нашу місію, яку наша місія, я вам зараз покажу, і там дуже складно щось буде зрозуміти. От, потім визначається проблема 1, 2, 3, проблема N. Тобто в теорії і в практиці цих проблем може бути, в принципі, безкінечно, безліч. Да. Це критичні питання, над які ми визначаємо як головні, і далі вже працюємо по кожній із цим вже своїми цільовими підгрупами. Далі опрацьовуємо конкретні стратегічні проблеми, про що я сказав. Тобто ми їх визначаємо, у нас є список. Це може бути під час обговорень. Ну, це не може бути, це обов'язково повинно бути внаслідок укладення SWOT-аналізу, фокус-груп, обговорень. Що, можливо, це будуть думки залучених консультантів, можливо, це будуть думки там політиків місцевих, можливо, посадових осіб, чиновників.
Залучення громадськості до контролю за реалізацією стратегічного плану. Да, тут в кінці його легалізація, забув сказати, і далі процес контролю, моніторингу, і якщо треба, ми повертаємося назад і вносимо туди зміни. Такі плани вони можуть бути, в принципі, набувати любих форм, але от основні елементи — це має бути аналіз характеристик громади, визначення бачення майбутнього, от City of Inspiration, класне бачення, я закохався в нього. І визначення стратегічних цілей і складання таких от планів дій. Якщо коротко, десь така блок-схема, це те, що перед цим я показав покроковку, це така блок-схема. Тобто спочатку це у нас іде система аналізу, потім сама стратегія, потім її впровадження. Потім її впровадження. І от наступна блок-схема — це та, яка прийнята.
Swoją prezentację, tak jak czegoś dokończył strategii potem narzędzia zaplanować.
Це та блок-схема, яка у нас зараз прийнята, по якій, зрештою, Сумська міськрада і виконавчий комітет і повинен працювати. Це блок-схема. По цій от блок-схемі ми працювали, ну не ми, а ми як місто і колишній попередній склад міської ради працював по написанню
Dobrze. Pokażesz będzie później obrazków, tak? Z Radą.
стратегічного плану економічного розвитку. Він суттєво, як на моє бачення, він суттєво відрізняється від того, що б ми хотіли зробити зараз. Тому що тут все-таки було в основному спрямована увага на інвестора. Причому на інвестора не нашого, а іноземного, і на прямі інвестиції. І треба визнати, ну, що ця практика, що та мрія, вона не стала якби реальністю. Тому тут йшлося про опитання підприємців, тут йшлося, залучався інтелектуальний потенціал, писався план дій з розрахунку все-таки на економічний розвиток. Так, ну це аналіз, я це зараз пропущу, які бувають аналізи, сканування середовища. Ну, от бенчмаркінг тоді так само робив його виконком, бенчмаркінг тоді стосувався, це порівняння нашої громади, і тоді ми порівнювали, я здається, з Полтавою і з Вінницею. Вінниця як був наш такий найближчий еталон, на який ми орієнтувалися, Полтава це був тоді наш прямий конкурент. Там в профілі громади було порівняння показників от Сум із цими трьома містами. Бенчмаркінг потрібен, знов-таки, як подивитися, за ким потрібно, на кого потрібно орієнтуватися. І його можна робити не тільки в економічній площині, його можна робити в демографічній площині. Я нещодавно робив по демографії і порівнював Суми і Рівне, і я вам скажу, що ми програємо Рівному просто здорово. Якщо порівнювати ці характеристики, то Суми і Сумська область, не скільки Суми, скільки область, ну, просто помираємо. Ми просто помираємо. Просто помираємо, і це побачити можна тільки, коли ми порівняємо характеристики схожих громад або регіонів. Бо просто так ми Ну, по статистичній звітності, яку нам дають на наші відділи управління статистики, цього, ну, якби там можна і показати, цього можна не побачити просто. Ну, SWOT-аналіз я пропущу, можливо, це більше там до дискусії. От, альтернативний сценарій. От завжди в будь-якому процесі, ну, принаймні я так звик, я це написав, завжди треба мати на увазі от цей пасивний сценарій. Потрібно уявляти, що станеться, якщо нічого не станеться. От що буде з громадою, наприклад, міста Суми, якщо ми нічого робити не будемо, якщо не будемо підписувати угоду з Любліном, якщо ми не будемо писати стратегічний план, якщо не будемо приймати генеральний план, якщо ми нічого робити не будемо, от що станеться? Часто так буває, що нічого й не станеться, і можливо, і не треба шкодити. Буває і так. Але, як правило, ну, ми ж тут зараз всі реалісти, хочеться зробити громаду конкурентнішою і кращою, тому... Але це треба мати на увазі. Ну, бачення і місія. Бачення і місія – це образ, що має оволодіти всією громадою і її надихати. От мені здається, от я вам покажу, от сайт Любліна, дуже красиво, класно зроблений. От їхнє лого і от ця назва City of Inspiration. І просто коли заходиш на... Та зараз покажу. От стратегічне бачення міста Суми. От всі наші тоді інтелектуали в 2007-му зробили от оцей образ Суми, який повинен надихати. Оволодіть масою і надихнути на розвиток. Тому написали: адміністративний центр прикордонної області з життєблагодатним середовищем, машино-приладобудування, хімічне виробництво, от, університетський і так далі. Тобто будь-якому інвестору, ну, навіть якщо вже не говоримо про інвестора, просто про цих людей, які тут живуть, про нас з вами. Ну, це дуже складно навіть. По-перше, це з точки зору я не спеціаліст в маркетингу, я політик більше, експерт, я не спеціаліст в рекламі, маркетингу, але мені здається, що так писати не можна. І це занадто складний текст. І хімічне виробництво, ну, воно нас насправді, воно нас з одного боку воно нас годує всіх, а з іншого боку воно нас вбиває. І писати, що хімічне виробництво це якби наша мрія, ну це, по-моєму, було зайве. Власне, от про підготовку плану дій це інша була схема. Я все зробив більше для, мабуть, роздаткових матеріалів. І план дій, от критичні питання, які я там перед цим позначав, їх може бути багато. Я, от те, що в мене вчора ввечері якби перше там на думку прийшло, я його написав. Я не кажу, що він такий має бути, просто це якби моє бачення. Я написав перше критичне питання, я думаю, що Суми має бути центром регіону. Друге критичне питання – це людські ресурси, залучення іноземних інвестицій, конкурентоспроможність громади і ефективна інфраструктура і транспортна система.
Після виступу нашого польського гостя, правда, я перший би пункт зараз би переставив на друге і на перше місце поставив би там Суми, мовно кажучи, європейське місто, або... Ну, тобто там має йтися про якісь цінності от, відкритості, там має йти про якість послуг, там має йти про якість життя тут і так далі. Тобто Суми центр регіону має йти далі. Там, де йдеться про бачення наше регіональне і що ми є справді центром. Тобто це вже, скажімо так, в контексті майбутньої адмінреформи, адміністративно-територіальної реформи, це не можна ставити на перше місце. Це я вже зараз зрозумів, але тут воно якби стоїть, я пробую якимось чином тут розшифруватися. Ну, це зразок, знов-таки, це те, що просто вчора писав, так от вийшло, так і написав. От, як я це бачу. Ну, от, наприклад, перша мета – це ми створюємо якусь активність по координації брендингу міста. Далі привабливість для туристів, відвідувачів. Створення адміністративного округу Суми. Ну, це така мрія, я думаю, що під час майбутньої реформи так і буде. І розробка впровадження реформ. Ну, я тут пишу, що ми там створюємо Сумський Діснейленд, да, от у нас є мрія. Хоча в усіх правилах забороняється писати таку мету нереальну або якусь таку, ну, шизофренічну, скажімо так. Я написав, що от є в нас така мрія, чому б її не закласти? Да? Давайте створимо там. Чи там просування наших музичних фестивалів і так далі. Тобто треба і те, що ми вже маємо, і те, якби, про що ми мріємо. Людські ресурси. Тут згадав про університети, культурне громадське життя і доступність житла. Ну, можна, якби не читайте, не будьте критичними, це просто перші думки, які от просто впали. Залучення інвестицій і конкурентноспроможність. Ну, знов таки, для умови для іноземних інвестицій нам потрібна база інвестиційних пропозицій. От я написав створення індустріального парку в мікрорайоні Степанівка, наприклад. Я думаю, що Степановка має бути там мікрорайоном міста Сум в майбутньому. Я думаю, там має бути принцип, там, працюємо в Степановці, живемо в Піщаному, да, наприклад. Ну, чому ні? Тобто має бути якась така перспектива бачення.